Вже декілька років підряд ми робимо домашній сидр з яблук кальвіль сніговий, тому вирішили поділитися досвідом. Яблучка зриваємо, а також збираємо на газоні. Якщо у вас яблучко трошки замурзане, його краще обтерти, ні в коїм разі не мити, бо ви змиєте природні дріжджі. У нас був досвід з додаванням дріжджів, але нам сподобалося на природних, тому ми зараз дріжджі не додаємо. Подрібнюємо яблука і ставимо в літню кухню на три дні. Потім вичавлюємо сік і додаємо цукор. На десять літрів соку кілограм цукру. Але щоб сидр не був кислим, потрібно брати дозрілі яблука не кислого сорту. Наповнюємо бутлі соком з цукром на сімдесят п'ять відсотків, ставимо в тепле місце під гідрозатвор. Даємо сидру вигратися приблизно з місяць. Жмих з яблук, який залишився, ми не викидаємо. Розводимо водою, даємо настоятися пару днів, а потім цією водою підливаємо гортензії, тобто підкислюємо. Коли сидр вигрався, розливаємо його по бутилках, але в кожну бутилку додаємо по столовій ложці цукру. Потім бутилки переносимо в льох і залишаємо його на деякий час. Сьогодні в нас двадцять шосте грудня, сніг розтав, яскраве сонечко світить тепле і час куштувати найсмачніший домашній сидр. Погляньте, яка в нього гарна пінка, червонуватий колір, аромат яблук, кальвіль сніговий. На жаль, відео аромат не передає. Але смак сидру без додавання дріжджів і барвників ви можете прочитати на задоволеному обличчі Сергія.